Для особняка, коли немає центральної каналізації, самі ходові очисні споруди — це ось такого типу, квадратної форми, 8 камер очищення, круглі, вони, правда, тільки у цьому виконанні, всі мають антисплив, бачите, антисплив з ребрами жорсткості. Ця має 8, 6 камер, ця має 8 камер. Але ця модель тільки завжди тільки до 6 чоловік. Цей модельний ряд, який квадратної форми, мають 6, 8, 10, до 10 проживаючих. То просто на сім'ю до 6 чоловік. І такого також з антиспливом. Це модельний ряд і вже йде до 300 кубів на добу. Оця, що перед вами, вона розрахована до 50 проживаючих. Є ще такого виконання. Вони монтуються залізобетонні кільця. Це якщо у вас дуже такі важкі ґрунти, плавуни, кам'янистий ґрунт, торф, знаєте, отаке, де важко, важко щось встановити. Або на проїжджій частині. Оце вже йде модельний ряд AS Bio називається. Чик, підберемо любу модель.